Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як оператори цикли і цикли з лічильником. Ви вже знаєте, що в багатьох алгоритмах одна або кілька команд повинні повторюватися багато разів поспіль. Недоцільно включати в алгоритмі ці команди стільки разів, скільки вони мають повторюватися, тому що кількість разів повторення може бути дуже велика або навіть заздалегідь невідома. У таких випадках потрібно в алгоритмах використовувати цикли. Нагадаємо, що цикл в алгоритмі – це фрагмент алгоритму, який може повторюватись поспіль більше ніж один раз. У мовах програмування є кілька команд, які можуть реалізувати цикл. Одна з них – команда циклу з лічильником. Її доцільно використовувати в тих випадках, коли кількість повторень команд тіла циклу відома ще до початку виконання цього циклу. Загальний вигляд команди циклу з лічильником у мові Python такий. For, що вказує на тип циклу, змінна, частіше за все ставиться I, in range, тобто в діапазоні, і в дужках вказується кількість повторень. Далі ми після двох крапок ставимо ті команди, які нам потрібно буде виконувати декілька разів поспіль. Це у нас функція, що утворює набір послідовних цілих чисел, перше з яких 0, а останнє на одиницю менше від заданої кількості повторень. Усього чисел стільки, скільки задано в кількість повторень. Наприклад, функція for i in range 3 генерує набір чисел 0, 1, 2. Всього це три числа. Змінна лічильник i циклу послідовно набуває значення з цього набору чисел. Блок-схему команди тіла циклу ви бачите зараз у себе на екрані. Тобто генерується набір чисел, який нам потрібний, і у наборі є значення, яке ще не використовувалося. Якщо так, то ми збільшуємо змінну і переходимо до команди тіла циклу. І так повторюється. Якщо в наборі у нас цифри закінчилися, у нас іде вже false, тобто в наборі не залишилось значень, які не використовувалися, і цей фрагмент алгоритму завершується. Виконується команда циклу з лічильником так. Функція range генерує набір чисел від 0 до кількість повторень мінус 1. Тобто, якщо ми вказали, нам потрібно 20 повторень, значить згенерується 20 чисел, але останнім буде 19. Використовується перевірка, чи є в наборі числа, які ще не використовувалися і могли б стати новим значенням змінної лічильника. Якщо результат перевірки true, то змінна лічильник набуває значення першого з набору чисел, які ще не використовувалися, і після цього використовується дія 4. Якщо false, то виконання команди циклу закінчується і далі виконується команда наступна за командою циклу. Якщо у нас все ж таки було true, виконується у нас далі команда тіла циклу, ну і виконуються ті команди тіла циклу, які ми вказали.
У записі команди циклу з лічильником усі команди тіла мають бути записані з однаковим відступом від першої літери слова for. Для ілюстрації виконання команди циклу з лічильником розглянемо проект, у якому обчислюється сума 1 в квадраті плюс 2 в квадраті плюс 3 в квадраті плюс 4 в квадраті. Ви зараз її бачите в зеленому квадраті. Тобто, у нас ця команда, яка обчислює цю формулу, вказана з відступом. А уже print, яка виводить результат на екран, у нас вказана без відступу, тому що нам не потрібно на кожному етапі виводити результат на екран. Виконаємо цей проект. У нас S дорівнює 0 спочатку. Команда range у нас набуває значень 0, 1, 2 і 3. Далі перевіряється, чи є у наборі невикористані числа. Є. Змінна і набуває першого значення з набору, а саме 0. Далі у нас виконується формула і знову перевіряється, чи є невикористані числа. Так, є. Змінна і набуває значення 1. І так далі у нас по кругу виконуються всі ці команди. Також, як ви бачите, знову перевіряється, чи є невикористані числа. Набуває значення і вже наступного числа, а саме 2. Виконується знову формула і знову перевіряється, чи є вільні числа. І останнє у нас набуває числа 3. Останній раз виконується формула. Перевіряється, чи є невикористані числа. Ні, не залишилось таких чисел. І у нас виводиться сума на екран. Функція range у загальному випадку має три аргументи цілого типу. Початок, тобто перше ціле число, яке потрапить до згенерованого набору. Кінець. Ціле число, яке не війде до згенерованого набору, яке більше за всі числа з набору. Якщо крок більше нуля і менше за всі числа з набору, якщо крок менше нуля, вибачте. І крок. Різниця між кожними двома сусідніми цілими числами в згенерованому наборі чисел. Наприклад, функція range 9, ой, 3, 9, 2 згенерує такий набір чисел. 3, наступне буде 5, а потім 7. Наступне число уже, тобто 7 плюс 2 – 9, не увійде в набір чисел, оскільки воно не менше, ніж другий аргумент функції. Тобто 9 у нас дорівнює 9, а потрібно, щоб числа були менше. Під час тестування проекту, що містить цикл з лічильником, доцільно підбирати такі набори вхідних даних, щоб тіло циклу використовувалось різну кількість разів – 1, 2, 3, 5 або ж іншу кількість разів. І так ми переходимо до наступного етапу, це у нас практична робота номер 11. Проекти з розгалуження.
Команда повного розгалуження в мовах програмування має загальний вигляд if і логічний вираз, який перевіряється, і певна послідовність команд при умові, що цей вираз буде істинним. Else – це всі інші випадки. Тобто, в які не, якщо вираз буде у нас хибний, то всі інші випадки у нас записуються під else. І це набір команд, який буде у нас виконуватись за умови, що всі випадки у нас будуть хибні. Команда неповного розгалуження в мовах програмування має загальний вигляд, який ви бачите на екрані. Тобто if іде, певний логічний вираз і певна послідовність команд за умови, що цей вираз буде істинною. Якщо у нас вираз хибний, тоді ми просто пропускаємо цей фрагмент коду. Ось, якщо це значення true, то виконується послідовність команд, і після цього виконується команда наступна за розгалуженням. Якщо це значення false, одразу виконується команда наступна за розгалуженням. Ще однією формою команди розгалуження в мові Python є команда багатоальтернативного розгалуження if, elif, else. Тобто, якщо нам потрібно перевірити декілька випадків на істинність, ми можемо використовувати таку команду, як elif, або повністю вона звучить як else if. Звертаємо вашу увагу, послідовності команд, виконання яких залежить від значень логічних виразів, записуються з відступом вправо відносно першої літери слів if, elif та else. Розмір відступу для кожної з команд має бути однаковим. Частіше за все це один таб або, інакше говорячи, 4 пробіли. Команда для створення прапорця в мові Python має вигляд: ім'я прапорця дорівнює checkButton. Після розміщення у вікні прапорця, створеного в такий спосіб, він матиме вказаний підпис. Наприклад, після виконання команди flag дорівнює checkButton із текстом "Ваш вибір", і ми його запакуємо, буде створено та розміщено у вікні прапорець з іменем flag та підписом "Ваш вибір". Наприклад, після виконання команди, яку ви зараз бачите в себе на екрані, буде створено та розміщено у вікні прапорець з іменем flag, підписом "Ваш вибір", а змінна з іменем choice зберігатиме стан цього прапорця. True, якщо прапорець вибрано, і false, якщо прапорець не вибрано. Якщо в проєкті використовується кілька прапорців, то для кожного з них має бути створена окрема змінна. Приклад ви зараз бачите в себе на екрані. На відміну від прапорців з однієї групи перемикачів, можна вибрати тільки один. Для цього всі перемикачі однієї групи повинні бути пов'язані з однією змінною цілого типу. Команда створення такої змінної матиме вигляд: ім'я змінної дорівнює int var. Команда створення кожного з перемикачів групи має такий вигляд: ім'я перемикача дорівнює RadioButton. І в дужках ми вказуємо текст підпису до цього перемикача, variable вказуємо значення змінної, яку ми раніше створили, і value, тобто значення, ми вказуємо значення, яке нам потрібно.
Фрагмент проекту, у якому створюються три перемикачі однієї групи Switch 1, Switch 2 і Switch 3, для яких змінна choice набуває відповідних значень 1, 2 та 3. Ви зараз бачите текст цього алгоритму на екрані у себе та результат виконання його роботи. Щоб дізнатися в ході виконання проекту, який з перемикачів вибрано, потрібно виконати таку команду: ім'я змінної .get, наприклад, choice.get. Якщо потрібно розмістити у вікні кілька незалежних груп перемикачів, то кожну групу перемикачів потрібно пов'язати з окремою змінною. І зараз ми перейдемо до самої практичної роботи. На екрані я вже відкрив у нас з правої частини практичну роботу, а з лівої частини у мене вгорі пустий файл, в якому я буду виконувати цю роботу. Знизу у нас IDLE, яка буде показувати результати виконання цієї роботи. І бачимо перше завдання. Створіть проект для обчислення значення виразу. І у нас є певний вираз. Зараз спробуємо. У нас тут з невідомих у нас є змінна А, змінна Б. І значення змінної X, яке ми получимо як результат виконання цієї роботи. Спочатку вкажемо, щоб вводили з клавіатури значення змінної А та Б. А дорівнює int, input. Я для прикладу беру цілі числа, а не дробові. Введіть значення змінної А. Дві крапки, пробіл ставлю для того, щоб гарно все виглядало, і закриваю дві дужки. І так само змінна B. Int, input, введіть значення змінної B. Дві крапки, пробіл, закрили лапку і дві дужки. Далі нам потрібно порахувати. Але звертаємо вашу увагу. У нас іде А плюс 3 помножити на b з лівої частини та 2 помножити на А мінус b з правої частини. Нам не можна, щоб права частина була 0, інакше у нас буде помилка. Тому ми спочатку перевіряємо, чи права частина у нас 0, чи ні. If оце ось 2 помножити на А мінус b, закриваємо дужку, дорівнює дорівнює 0, print, виводимо на екран ділення на 0 неможливе. Закриваємо лапку і дужку. Else, тобто інший випадок, якщо це не 0, ми просто вирішуємо цю задачу. X дорівнює А плюс 3 умножити на b поділити на 2 помножити на а мінус b. І закрили дужку. І в кінці print x. Результат вкажемо написом.
Результат, дві крапки. Закриємо лапку, дужку і вкажемо, що змінна x. І спробуємо запустити. Збережу як завдання 1. 11.1 хай буде. Дивіться, введіть значення змінної А. Хай буде 10. Змінна B 5. І результат у нас зараз на екрані. Якщо ми вкажемо навпаки 5 і 10. У нас ось ділення на 0 у нас неможливе. І у нас наша задача. Ну нам потрібно, щоб цього червоним не писало, отут зробити відступ. Спробуємо зараз 5, 10. Ділення на 0 неможливо. І програма завершила у нас свою роботу. Тобто у нас створено все вірно. Далі робимо скріншот виконаного коду і зберігаємо. А ми далі переходимо до завдання номер 2. Створіть проект для знаходження найменшого значення із чотирьох нерівних між собою чисел. Ну і зробіть фото програмного коду. Тут я про всякий випадок Enter поставлю для зручності, щоб видніше було. Це завдання ми виконали, сфотографували, тепер ми його видаляємо. Тепер нам потрібно створити проект для знаходження найменшого значення із чотирьох нерівних між собою чисел. Хай це буде, наприклад, А дорівнює 5, Б дорівнює 3, С дорівнює 7 і D дорівнює 1. Хай для прикладу ось такі будуть значення. Нам потрібно знайти саме менше із цих чотирьох значень і вивести його на екран. Ну, ми перевіряємо. Якщо if, наприклад, якщо А менше Б, ми значення min, ну, m хай буде, min є такий метод, тому m. Значення m дорівнює A. І далі перевіряємо. Зараз m знайшли. Якщо if b менше за A, ми змінні m присваємо значення b. І далі перевіряємо. If наша C менше за m. Тобто, чи наше C менше за значення m. Якщо так, ми значенню m надаємо змінну C. І if наше D менше за m. Тоді ми нашому значенню m надаємо змінну D. І в кінці виводимо результат на екран. Print нашу m. Запускаємо. Вивело нам одиничку. Якщо ми цифри поміняємо, наприклад, 2, Отут хай буде 1, тут хай буде 9 і тут 12. Запустимо. Результат у нас все рівно 1. Тобто результат воно наш правильно порахувало. Робимо фотографію цього фрагменту коду, що ми зробили, і завантажуємо до щоденника фотографії першого коду і другого, і здаємо роботу. На цьому наш урок завершується. Дякую за увагу.